І я вже запрошую до нашої студії секретаря Львівської міської ради Анатолія Забарила. Я вас вітаю. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, сідайте. Нагадую нашим глядачам, що це прямий ефір 298 71 91, якщо у вас будуть запитання до нашого гостя. Отож, пане Анатолію, розуміємо, що відбулася тільки перша сесія, на котрій було обрано секретаря міської ради. Це вас, це було сформовано комісії, тобто говорити ще про якісь результати роботи, напевно, зарано. <clears throat> Але є про що поговорити, яким ви бачите перспективи роботи цієї новообраної ради. Насамперед до вас запитання, як до людини, котра представляє певну політичну силу, наскільки для вас буде легко або ж складно бути незаангажованим у такій ситуації, у такому випадку?
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Я дуже часто чую слова від журналістів, що секретар ради має бути незаангажований, рівно віддалений від всіх депутатів, депутатських груп. Я скажу, що в мене інша точка зору, що якраз секретар ради має бути максимально наближений до депутатів, до фракцій і максимально заангажований на проблеми містян, проблеми міста Львова. Нова рада, тобто більш ніж 2/3 ради оновлена. Це зовсім нові люди, які прийшли у владу, ніколи не були в законодавчій гілці влади міста Львова, і якраз завдання секретаря ради максимально швидко трансформувати, ну, просто кажучи, вкрутити цих депутатів в процес прийняття рішень, ну, законотворчу діяльність. І ми повинні максимально, як секретаріат, цьому сприяти.
Тобто ви сказали про те, що заангажованим секретар міської ради має бути насамперед на ті проблеми, на вирішення тих проблем.
Звичайно. Так.
Що ж, чим відрізняється, напевно, на вашу думку, ця рада від попередньої, ця новообрана рада від тієї, яка працювала до цього часу?
Рада нова. Ми чули дуже багато нарікань до виборчого закону. І дійсно є багато недоліків в цьому законі про місцеві вибори, коли З 64 округів 16 так і не отримали депутата. Але цей закон виконав і досить добру місію свою. Він дав соціальний ліфт зовсім новим людям. І так, як ви кажете, ну, це якби нова якість ради. Ці люди з хорошою базовою освітою, люди, які хочуть працювати. Про те, що це нова якість буде ради, а я маю певний досвід, я другий раз депутат, навіть свідчать деякі епізоди. Якщо на засіданнях комісій люди не виявляли бажання очолити комісію з питань муніципального майна та власності або земельних ресурсів, це певний сигнал для суспільства, для львівського суспільства. Друге питання. Депутати організовуються зараз групи і, фактично маючи трошки часу перед сесією, ідуть знайомитися з роботою водоканалу, очисних споруд. Тобто це певні сигнали для львів'ян, що ця рада буде трошки інакша, ніж ті, що були попередні.
Що ж, ви сказали про те, що, точніше, йдеться про те, що на першій сесії міської ради було сформовано вже постійні депутатські комісії. Також сьогодні у засобах масової інформації багато є закидів лунало, багато претензій щодо кулуарності створення саме цих комісій. Чи погоджуєтеся з тим?
Ну, були певні фобії, страхи про те, що рішення будуть прийматися кулуарно.
Угу.
Я відповідально можу сказати, що всі рішення організаційні, які стосувалися і комісій, і керівного складу комісії, приймалися за круглим білим столом в міській раді за участю міського голови і керівників фракцій. Ми намагалися максимально задовільнити бажання всіх фракцій щодо керівних посад в комісіях. Навіть не було найменшого там спроби регулювати кількість людей в комісіях, тому що якщо депутат хоче працювати в тій чи іншій комісії, він і вважає, що він професійно буде працювати в тій комісії, ми задовільнили ці бажання і, ну, в результаті в нас виявилося так, що в одних комісіях працює 10 депутатів, в деяких працює 3 депутати, але це нормально.
Угу.
Я думаю, що вони всі будуть достатньо ефективно працювати. Тому я розумію, що ви хочете задати питання щодо «Свободи», чому «Свобода» не отримала керівних посад комісії. Це було рішення фракції, яке було озвучене якраз на засіданні всіх керівників фракцій. Якби було інше рішення, були б і інші висновки.
Що ж, знову ж таки, я хочу зупинитися десь більше на оцих постійних депутатських комісіях. Наскільки, знову ж таки, ви сказали про те, що депутати виявляли своє бажання працювати у тій чи іншій комісії, наскільки вони відповідають все ж таки і досвідчені, відповідають тим потребам, тим якостям, які необхідні в роботі тієї чи іншої комісії?
Та люди майже всі з вищою освітою, люди, головне бажання мають працювати, змінювати в місті щось. Тому, в принципі, я не думаю, що будуть певні проблеми з роботою. От зараз, якраз сьогодні, вчора почалися і сьогодні продовжилися на комісіях розгляд нового регламенту міської ради. Формуються нові положення про функціональні обов'язки тих чи інших комісій. Тобто надзвичайно активно працюють і спілкуються з працівниками з виконавчої органів влади. Тобто я думаю, що ця рада буде ефективна і комісії будуть працювати ефективно, і будуть прийматися ефективні рішення.
Що ж, підказую, що до нас телефонують, пропоную послухати глядача. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір. Рибій Павло. Поясніть, будь ласка, мені таку ситуацію. Коли скаржишся на урядову лінію, тобі приходить письмова відповідь. Коли скаржишся на лінію 1580, ніколи не приходить письмова відповідь. Скажіть, будь ласка, хто в цьому, так би мовити, винен? Чи є це порушенням закону про звернення громадян? А також скажіть, будь ласка, хто винуватий, що не можна подавати звернення саме через цю гарячу лінію міста до депутата кожного конкретно? Чи це в силах депутатів, чи це в силах міського голови?
Наскільки я інформований, всі звернення, які проходять через єдине вікно, вони всі ну, повинні попадати до депутатів і повинні отримати заявники відповідь. Я не можу поки що відповідати за ті чи інші конкретні епізоди, коли людям не надали відповідь. Можу одне сказати, що ми будемо намагатися оцю якраз бюрократичну так звану складову відслідковувати для того, щоб ну, у людей не було нарікань на те, що були порушені ті чи інші якісь процедурні питання.
Зрозуміло. Що ж, повертаємося до роботи Львівської міської ради, до депутатів. Сьогодні, якщо не помиляюся, 7 політичних сил представлені у Львівській міській раді. Як вам буде вдаватися знаходити компроміси і порозуміння саме між депутатами? Тому що пригадуємо, як це відбувалося попереднє скликання, було зовсім непросто.
Я думаю, не буде особливих проблем.
По тій причині, що на самому початку роботи 6 фракцій і міський голова підписали декларацію про наміри. В тій декларації говориться про те, що ці фракції будуть об'єднувати свої зусилля, ну, якраз в частині розбудови міста Львова. І протиріч не повинно виникати. Я розумію, що будуть дискусії в цій раді, я розумію, що будуть конфлікти, звичайно, але наше завдання, щоб ці конфлікти переводити в розряд дискусій і потім прийняття рішень.
Що ж тоді, напевно, які найбільш актуальні проблеми, питання стоять перед депутатами Львівської міської ради?
Ну, найважливіше питання, звичайно, це питання бюджету. Тобто найбільше навантаження зараз буде на комісії з питань планування бюджету, яка буде в режимі онлайн працювати і грудень, і січень. Маємо надію, що ще в цьому році ми приймемо загальний бюджет міста, а в січні приймемо бюджет розвитку. І тому якраз основне навантаження буде на цій комісії. Хоча і інші комісії зараз працюють над питаннями поточними, які є. Дуже багато в зв'язку з тим, що був певний період часу, коли Рада не працювала в зв'язку з виборчою кампанією, накопичилось трошки питань, які потребують навіть, ну, певні такі речі, як перевізування самих ухвал і розгляд на комісії, вже нових комісіях. Тому йде робочий процес роботи. Тобто запущений механізм роботи ради, комісії працюють, завтра продовжиться, понеділок, вівторок, середа фактично вони працюють, далі колегії. Відповідно, ми будемо дотримуватися всіх питань термінів розглядів документів. Дуже просили представників виконавчих органів дотримуватися термінів візування всіх ухвал, для того, щоб потім не було громадськості нарікання, що там та чи інша ухвала дуже довго проходить період візування. Так само є і підозрілим, коли та чи інша ухвала в реактивному порядку там за 10 днів проходить процедуру візування. Тому ми за цими речами будемо дуже уважно слідкувати для того, щоб громадськості не виникало ніяких додаткових питань.
Що ж, пане Анатолію, коли планується наступна вже робоча така сесія, і які, мабуть, такі ключові питання будуть розглядатися на ній?
Наступна робоча сесія планується на 17 грудня. Ми готуємося до сесії. Крім таких поточних питань, буде розглядатися питання регламенту, нового регламенту міської ради. Я думаю, що ми розглянемо питання нової структури виконавчих органів Львівської міської ради. Так само будуть інші питання, можливо, почнемо розглядати бюджет.
Тобто це б добре було б, якби ми почали розглядати бюджетні питання.
Що ж про структуру Львівської міської ради. Сьогодні у Львівській обласній раді депутати підтримали пропозицію голови скорочення структури обласної ради. Чи не планується у місті таких ж кроків?
Я скажу свою точку зору на рахунок скорочення. Я завжди за оптимізацію структур. Але оптимізація не завжди передбачає скорочення. І як бувши голова об'єднаного профспілкового комітету виконавчих органів Львівської міської ради, хочу сказати, що якраз що стосується міської ради, то треба ставити питання оптимізації і гідної оплати праці працівників. Це така моя позиція. Я думаю, буду в тому і переконувати і своїх колег по міській раді.
Що ж, і важливе також запитання, яке стосується саме оцього діалогу між мешканцями міста і тими, кого вони обрали представляти їх інтереси. Наскільки ви його відчуваєте, наскільки він є, в принципі?
Та діалог почався ще коли були кандидатами в депутати та під час виборчого процесу.
Тобто під час виборчого процесу?
І цей діалог, напевно, продовжиться зараз, тому що кожен депутат зобов'язаний відкрити громадську приймальню. І ми все, що буде стосуватися графіку прийому громадян, це все буде в доступній інформації для того, щоб люди могли спілкуватися з своїм депутатом, ну і не тільки своїм депутатом, а і з будь-ким, з ким вважають за потрібне. Тому я думаю, що цей діалог буде продовжений. Ну і ми повинні розуміти, що депутати повинні працювати не тільки з мешканцями, вони депутати міста Львова, вони повинні працювати на макрорівні, тобто працювати і над стратегією міста Львова. Так само, я думаю, що і депутатів разом з громадськістю чекає робота по розробці нового статуту міста, тому що той статут, який був у 2007-2009 році розроблений, який зараз фактично знаходиться справа в суді, ну, він вже дещо застарів. Тобто час йде, треба міняти так само і нормативні документи, і такий основний документ для міста, як і статут міста Королівського, міста Лева. Тому і над цим буде робота. Роботи дуже багато, але головне, що процес пішов. Я вважаю, що робота секретаря, можливо, це буде трошки відрізнятися від інших точок зору, має бути максимально непомітна, максимально ефективна. Я не буду приймати дуже ну, часто участь в піар певних шоу, не буду робити цікаві такі речі для журналістів, як камери там, чи обтирання снігом перед ратушею, але я буду максимально ефективно працювати для того, щоб громадськість могла оцінити роботу цієї ради через той термін, коли ну, закінчиться її повноваження.
Що ж, дуже дякую і дуже на це сподіваємося. Підказують, що у нас є ще телефонний дзвоник. Ми слухаємо нашого глядача і будемо підсумовувати вже нашу зустріч.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Алло, добрий вечір.
Так, ми вас слухаємо.
Вас турбує Марта. У мене запитання. Скажіть, будь ласка, я донині не бачила, ну, взагалі в загальному не друкувався бюджет обласної ради. Тобто статті видатків і доходів. Квартально, або по півріччі, або річні. Такого не було в газетах. Тепер ще єдине. Я рахую, що пряма трансляція сесій то марна викидання грошей з бюджету. Тому що ніхто їх не дивиться, ніхто не слухає. Оскільки ефекту від сесії дуже мало, і я рахую, що потрібно ті кошти вивільнити, щоб направити їх на виконання. Ваша думка. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо.
Питання стосувалося обласної ради і трансляції і бюджету обласної ради. Щодо міської ради, то ми транслюємо в інтернет, скажімо, ресурсі, де можна послухати все, що відбувається в <clears throat> міській раді.
Ресурс.
І що стосується якраз міського бюджету, ми максимально будемо інформувати мешканців про основні показники бюджету. Це я вам обіцяю. І на закінчення хочу сказати, що робота міської ради буде максимально прозора. Для журналістів це буде максимально інформація про все, що відбувається в Львівській міській раді. Я буду слідкувати за тим, щоб всі процедури були чітко дотримані. Ухвали, які не завізовані чи не довізовані на сесію міської ради, попадати не будуть. Бажано, щоб максимально менше питань було з голосу. Для того, крім того, ми врахуємо, звичайно, пропозиції громадськості про те, щоб навіть питання, які стосуються порядку денного засідання комісії, також, хоча це трошки складніше, вони формуються достатньо так щільно перед комісією, ми будемо намагатися навіть ці питання для журналістів, для громадськості висвітлювати, для того, щоб могли до того, як питання буде розглянуто, щоб могли ознайомитися, що розглядає міська рада. Я думаю, це, ну, буде спонукати до того, що менше буде конфліктів, менше барабанів під міською радою, і я думаю, що це буде сприяти ефективності роботи Львівської міської ради.
Що ж, хочеться побажати вам тільки успіхів.
Дякую, Олександр.
Дякую за те, що були у нас в ефірі, а з глядачами побачимося після короткої паузи.
Дякую.